Навіть небо плаче за загиблим героєм. 22 липня Прилуки попрощалися зі своїм земляком Сергієм Бодянським, який загинув, захищаючи Україну. Його військовий шлях розпочався ще задовго до повномасштабного вторгнення. Сергій стояв на захисті нашої держави у зоні проведення АТО. А в жовтні 17-го року всеукраїнським об'єднанням «Країна» був нагороджений медаллю за відвагу та нагрудним знаком учасника АТО. Повномасштабне вторгнення росіян знову змусило досвідченого воїна стати на захист України. Сергій Бодянський був відданий військовій присязі. А 17 липня в результаті ракетного удару по місцю розташування групи в районі населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Сергій Бодянський загинув.
Сьогодні ми проважаємо в останній земний шлях нашого побратима Бодянського Сергія, досвідченого воїна, який пішов захищати нашу державу зі зброєю, а повернувся на щиті, як і подобає воїну, але, на жаль. Сергій прийшов до нас в частину на самому початку вторгнення повномасштабного, але він уже був бойовий, досвідчений, тому йому довірили командувати відділенням. Він був на посаді заступника командира взводу, командира бойової машини, механізованої роти, військової частини А-7330. Чесно, мужньо захищав Прилуччину від навали рашистських фашистів. Потім виконував всі завдання за призначенням. І 28 березня разом із своєю частиною пішов на захист Сходу нашої держави. Чесно, мужньо виконував всі бойові завдання.
Дорога родина, я щиро співчуваю вам, щиро співчуваю, але я говорю, що ви не одні. І не тому, що, на жаль, в нашому місті є дуже багато таких сімей, де є вже молоді вдовиці, де є сивочолі батьки, є діти-сироти. Ні, не тому. А тому, що це біль кожного із нас. Це має бути біль кожного із нас. Ми маємо насправді оплакувати полеглих. Ми маємо підтримувати живих, зокрема родичів полеглих. Але ми, як казав наш класик, поховайте і вставайте, кайдани порвіте. Я це вже не раз говорив тут.
Ми маємо поховати і встати. Встати з колін.
Без люблячого чоловіка залишилась дружина Аліна, а без татуся восьмирічна донечка Валерія. У глибокому смутку батьки, друзі і земляки Сергія. Світлу пам'ять загиблого захисника прилучани вшанували хвилиною мовчання і провели в останню путь живим коридором, стоячи на колінах. Пам'ять про усіх загиблих героїв завжди житиме у наших серцях, адже надто високою ціною дається нам ця перемога.